Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги.
Дітки, пропоную сьогодні вам загадкову подорож в чарівну країну, а яку саме ви відгадайте загадку. Вона міняється щодня і кожної години. На небі хмари проплива, ми кажемо, похмуро нині, а тільки сонечко усміхнеться, одразу день вже сонячним здається. Давайте поміркуємо разом, що змінюється щодня або навіть щогодини. Що буває похмурою, а коли визирає сонечко, ми кажемо сонячно. Так, дітки, молодці, це погода.
Погода – це стан нижнього шару повітря у даній місцевості і в даний час. Наша планета оточена повітряною оболонкою, яка зветься атмосфера. Погода – це поєднання температури повітря, хмарності, опадів, вітру.
Дітки, а звідки ми з вами знаємо, яка буде погода сьогодні чи завтра? Так, молодці, з радіо, з телебачення або з інтернету. А чи знаєте ви, як звуться люди, які досліджують погоду?
Ці люди звуться метеорологи. Вони досліджують, яка буде погода на наступний день. Ця професія дуже важлива. Без їх прогнозів не вилітають літаки, не виходять в поле трактори і навіть ми не виходимо з дому, не дізнавшись, якою сьогодні буде погода. Метеорологи працюють без вихідних. Усі свої дані передають до станції, а потім їх розшифровують та передають до Києва. На основі цих даних складають синоптичні карти. Відповідно до них синоптики вже роблять свої прогнози. На цих картах позначають хмарність, напрям та швидкість вітру, температуру повітря та кількість опадів. Деякі погодні явища ми можемо розпізнати за звуком, тому пропоную вам дидактичну гру «Впізнай явища природи за звуком».
Тож і я запрошую вас побувати сьогодні маленькими метеорологами і за допомогою цікавих приладів навчитися визначати погоду. Ось ми й прибули на наш метеомайданчик. Дітки, ось це в нас метеорологічний будиночок. В ньому знаходяться термометри, за допомогою яких ми вимірюємо температуру повітря. Сьогодні термометр нас показує 18 градусів вище нуля. Ось цей прилад називається флюгер. За допомогою нього ми можемо побачити швидкість вітру. Чим швидший вітер, тим швидше він крутиться.
Вітер сьогодні слабкий, тому флюгер ледь крутиться.
Цей прилад називається вітряний рукав. Він показує силу та напрям вітру. Оскільки вітер сьогодні невеликий, рукав ледь піднімається.
Небо сьогодні ясне, хмар майже немає.
Дітки, ось цей прилад називається опадомір або дощомір. Це така чаша з позначками, за допомогою якої ми можемо визначити кількість опадів. Сьогодні ми бачимо невеличку кількість опадів.
Де ж в нас взялася водичка? Цікаво. Так, пройшов невеликий дощик. Дітки, скажіть, а можна пити людям дощову воду? Вона чиста? Давайте ми зробимо з вами невеликий дослід і подивимось. Отож, проведемо невеликий дослід для того, щоб з'ясувати, дощова вода брудна чи чиста, можна її пити людям чи не можна. Для цього нам буде потрібно лієчка, ватні диски, чиста склянка прозора і наша водичка дощова. Ставимо нашу лієчку в прозору склянку, ватний диск ставимо всередину лієчки і тоненькою цівкою вливаємо нашу дощову водичку. І бачимо, як водичка проходить крізь ватку і переливається у склянку. Пройшовши крізь ватку, на ватному диску залишилося дуже багато бруду. Дітки, хіба ми можемо пити таку брудну воду? Звичайно, що ні. Отож, ми можемо зробити висновок, що дощову воду пити шкідливо. Отож, дітки, ми сьогодні познайомилися з приладами та навчилися визначати погоду. Тому можемо сказати, що сьогодні гарний осінній день, ясно, нехмарно, вітер помірний, температура повітря плюс 18 градусів вище нуля. У природі немає поганої погоди. Кожен день і кожен стан по-своєму хороший і прекрасний. А я бажаю вам, щоб в ваших домівках завжди була сонячна, ясна та веселкова погода. Миру вам та добра!
Все буде Україна, наше майбутнє у нас нікому не відібрати.